Будуть заклади черкаського харчування пропонувати продукти Черкаської дитячої художньої школи імені Центр Черкас презентує нам. Щоб ми привітали особливо білявого хлопця, як Володимир, тебе дівчата слухають в цьому колективі чи не слухають? Цілують, обіймають?
Так, добре, а по п'ятдесят хоч немає у вас?
Вас, кулачки, хочемо, щоб ви подарували гарний настрій. Зробите це? Людей, яким кортить дізнатися, що таке.
Ну, звичайно, і Ірина, підходь, будь ласка, до мене, тому що ми
Тише трошечки музику. Справа в тому, що зараз шляпник усі майстер-клас від країни чудес. Тож давайте привітаємо його.
Тати у вас, по-перше, що ви, що робиш ти? Окей.
Діти підходять до сцени, тому що саме зараз на всіх дорослих, які є на майданчику, і скажуть годувати дітей полуницею. Це одна людина. Полунички. Молодці, піднімайте ручки, щоб вони вас бачили. Дякуємо дуже за участь. Ура!